Ще коли я навчався у школі, зі мною сталася історія, яку я ніколи не зможу забути. Жив я з мамою без батька на сьомому поверсі дев'ятиповерхового будинку, а над нами жив похилий дідусь Володимир Олександрович. Він не міг розмовляти, бо був німий, натомість полюбляв рухатися, часто допомагав мамі у квартирі з якимись домашніми справами. Коли я повертався додому, ми часто зустрічались з ним на першому поверсі. Я рідко користувався ліфтом, бо полюбляв бігати з ним на перегонки у той час, коли мама з Володимиром Олександровичем підіймалися на ньому. Ліфт був новий, достатньо швидкий, ще й на рідкість тихий. Коли я бігав до мого поверху, то легенько бив по дверям ліфту, а дідусь Володимир робив те ж саме, але усередині, щоб я знав, хто з нас є перший. Часто, знаходячись у своїй кімнаті, зазвичай біля вікна, я добре міг почути шурхіт, телевізор та інші звуки з квартири зверху. Так само, але навпаки було чути все Володимиру Олександровичу, але й в нас. Інколи перед сном, коли я не міг заснути, почувши, що дідусь Володимир не спить, я любив задавати йому питання, а він відповідав стуком по батареї. Один раз значило так, а два – ні. У одну таку неспокійну ніч я ніяк не міг заснути, бо зранку мало бути відповідальне дійство у школі. Багато думав, пару разів намагався заснути, але вдавалося мені це дуже ненадовго. Як зараз пам'ятаю, пізно вночі, навіть, напевно, ближче до ранку, почув я кроки зверху. Чогось мені здалося, що хтось дуже поспішає, збирається кудись. Набрався я наглості і вирішив спитати. «Володимир Олександрович, ви кудись збираєтесь?» Тихо промовив я. Кроки наверху зупинилися, та настала мертва тиша. Але протрималася вона недовго, бо десь через секунд п'ять я почув несильний, але глухий удар по батареї. Мені стало дуже цікаво, куди у такий час міг поспішати дід. Я й спитав його. «Далеко ви збираєтеся?» У відповідь через хвилину почув знов стук. «Ми з вами ще побачимось?»
На цей раз, майже одразу після мого питання, я почув глухий стук. Я побажав йому швидкого повернення, та й після цього у кімнаті зверху стало тихо, а я, поглинувшись у свої думки, ближче до світанку заснув. Наступний день був сповнений цікавих подій. Я виступав перед усіма, турбувався, а повернувшись додому, я побачив маму у похмурому вигляді. Вона покликала до себе й мовила, що Володимир Олександрович учора днем помер від інсульту. Якщо б не його сусідка, так би про нього ніхто й не дізнався. У цей момент мені стало не по собі. Я не міг зрозуміти, з ким я учора ввечері тоді розмовляв. Я був трохи приголомшений, але так нічого розповідати й не став. Пройшло два місяці, та й я, повертаючись зі школи, як завжди підіймаючись по сходинах, по звичці легенько вдарив по дверям ліфту на п'ятому поверсі. А секунди через три почув стук прямо на тому ж самому місці, але із середини. Я дуже злякався, бо ліфт не їхав, да й у всьому під'їзді стояла тиша. Вдома я вирішив усе розповісти матері, але вона не повірила. З того часу пройшло немало років, але я усе це пам'ятаю, нібито то було учора.